Усім привіт! В ефірі пан Юра, а з вами 12-й випуск новиняшок. Сьогодні ми вам розкажемо про продовження вежі Бога, пояснимо, як Луффі та його мугівари потрапили в книгу рекордів Гіннеса, а також поділимось топом опенінгів та ендінгів з весняного сезону за версією Spotify. Тож, вйо до новин! Вежа Бога отримує другий сезон аніме-адаптації. Поки що у нас немає більше деталей щодо тайтлу, однак точно відомо, що він вийде на Crunchyroll. Також разом з анонсом показали новий постер та тизер, який здебільшого є повтором сцен з першого сезону. Нагадаємо, що Вежа Бога – це корейська манхва, що виходить на платформі Webtoon і уже деякий час перебуває на хіатусі. Тобто автор взяв паузу і не випускає нових розділів. За словами самого автора, зараз він працює над таким продовженням, яке змусить його самого та фанів гордитись тайтлом. Що тут скажеш? З нетерпінням очікую на продовження Вежі Бога. На мій смак, це один з кращих тайтлів 2020 року. Можливо, першому сезону дещо бракувало розкриття величезного лору та світу цього тайтлу, але сподіваюсь, що ми отримаємо це все в продовженні. А зараз, Наталю, дожовуй смаколик і став вподобайку. І не тільки Наталя, решта теж не відлинюйте і ставте лайкосик. А якщо у вас після донатів на ЗСУ ще залишились грошики, то можете підтримати нас на BuyMeACoffee. До речі, крім вашої підтримки, кожен тір має свої ніштячки. Наприклад, доступ в секретний чат з інсайдами проекту та індустрії, або можна отримати таку ж божественну аватарку, як у мене, або навіть стати гостем подкасту. Тож ласкаво просимо на наш BuyMeACoffee, будемо вдячні за підтримку.
見てなさい。
Портал Anime Corner опублікував список топ-опенінгів та ендінгів весняного сезону, опираючись на дані Spotify. На першому і другому місці усе без сюрпризів, ендінг та опенінг гайпової сім'ї шпигунів. А ось те, що опенінг Конміна лише на четвертому місці, мене щиро здивувало. На мій особистий смак, ендінг Spy Family заслужено на першому місці, а ось Конмін мав би бути на другому. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.
じゃんじゃんあちきちきバンバン何も持てらず楽しめ Freeway tonight。
Анонсоване нове аніме по рейтингу королів з підзаголовком «Скриня зі скарбами мужності». Це не другий сезон, а спін-офф, який, судячи з усього, складатиметься з кількох епізодів. Принаймні такі висновки можна зробити із твітів деяких сейю та аніматорів серіалу. Також це підтверджують інсайдери, кажучи, що нас чекає більше ніж один спеціальний епізод. Тайтл має вийти у 2023 році, за виробництво знову відповідає Wit Studio. Нагадаємо, що у нашому підсумковому топі року ми визнали рейтинг королів найкращим аніме 2021-го. І якщо ви якимось чудом ще не бачили першого сезону, то кидайте все і йдіть дивитись, воно того однозначно вартує.
Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали про сервіс MangUA та як він цензурить мангу за межами Японії. Схоже, корпоративна самоцензура в аніме-індустрії буде тільки зростати. Здається, це ціна за те, що аніме тепер мейнстрім. Так от, Crunchyroll придбали Right Stuf та зняли з продажу весь порнографічний контент. Right Stuf – це онлайн-магазин, який займається продажем усього, що стосується аніме та манги, а також ліцензує та перекладає на англійську багато оригінального японського контенту. Зокрема, це був єдиний в США продавець, який ліцензував та перекладав контент від Fakku. CEO американської філії Fakku розкритикував це рішення та звинуватив Crunchyroll в тому, що вони не оголосили про це в своїй заяві про покупку. Чому ми звертаємо увагу на цю ситуацію? Подумаєш, десь у Штатах зменшили доступність до хентаю. Нам би тут аніме українською хтось почав завозити. Усе так, але Crunchyroll уже й так має великий контроль над стрімінг-ринком. А тепер ще й добавив свою рукавичку Таноса e-commerce сегмент. Це дає одній компанії вагомий вплив на те, хто і як виготовляє контент, який ви споживаєте тут і зараз, хоч може і не завжди з ліцензійних джерел. Адже якщо сьогодні прийшли за хентаєм, то де гарантія, що завтра не прийдуть за вашою вайфу? Оскільки сьогодні нам знову ніхто не заніс грошенят, то цього разу у рекламному сегменті ми хочемо порекомендувати вам канал Артезіана та його сестри Арії, який називається «Таємна асамблейа». Там ви знайдете відео з аналізом аніме та манги. На каналі є детальний розбір відсилок на скандинавську міфологію в Атаці титанів, відео про те, як японська культура та історія періоду епохи Тайшо відображена в клинку, який знищує демонів, історія франшизи «Обіцяний Неверленд» та інше. Нещодавно у них вийшло відео, де під мікроскопом розглянуті серії 17, 18 та 19 другої частини фінального сезону Атаки титанів. Усе про мотивацію персонажів, прихований сенс та відсилки й деталі, яких ви могли не помітити. Якщо зацікавились, то підпишіться та передайте в коментарях привіт від mangua, посилання в описі. One Piece потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали, що сумарний тираж манги перевалив за 500 мільйонів копій. Так от, книга рекордів Гіннеса відмітила це досягнення як найбільш видавану серію коміксів за авторством однієї людини. Звісно, адже комікси про Супермена писались багато років та купою різних авторів, а лише Супермен випереджає Луффі і Ко від чистого першого місця. Враховуючи, що Бетмена уже подолано, думаю, і Супс надовго не затримається. Анонсовано аніме-адаптацію комедійно-фентезійної манги «Підземелля смаколиків». Це історія про шукачів пригод, які відправилися у підземелля, аби перемогти злого мага. Майже на самому початку команда натрапляє на дракона та зазнає поразки. Сестру головного героя, Лайоса, з'їдає чудовисько, а всі решта втрачають гроші та провіант. Протагоніст вирішує негайно повернутися у підземелля, поки є шанс врятувати сестру. У цьому світі можна воскреснути, поки тіло не перетравилося. Оскільки команда втратила засоби виживання, То Лайос пропонує харчуватися, готуючи химерних тварин та рослин, яких вони зустрінуть на своєму шляху. Всі погоджуються, але завдання виявляється не з легких, принаймні поки до них не приєднався гном, який спеціалізується на приготуванні страв із монстрів. Над цією адаптацією працює студія Trigger, відома своїми оригінальними тайтлами. Цікаво, що у 2019 році вони створили анімований ролик для реклами восьмого тому манги. Тому, хоч трейлера ще немає, але поглянути на те, як приблизно виглядатиме майбутнє аніме, вже можна. Друзі, а в сегменті рекомендацій хочемо вам порадити наш огляд маньхви «Берегиня», що вже майже тиждень як лежить на каналі і який зарепостила навіть сама авторка Нау-Нау. І оскільки огляд уже набрав 300 вподобайок, то, як і обіцяли, цього тижня викладемо наступний розбір на манга-збірку нашої Торі «Катарсис». Фанат Атаки титанів під ніком Свемі створив власну гру за мотивами улюбленої історії. Почалося все у січні 2021 року як експеримент задля власної розваги. Спочатку автор не планував ділитись своїм творінням, але його дівчина переконала викласти відео з грою у TikTok, де воно набрало чимало переглядів та позитивних відгуків, що надихнуло хлопця на подальшу розробку. Згодом Свемі вдосконалив графіку, додав нові карти й моделі персонажів, можливість гри від першої й від третьої особи, можливість гри за шифтера та мультиплеєр. Гру вже встановили понад 10 мільйонів користувачів. Проєкт має багато позитивних відгуків від гравців. Відчуття від польотів на пристрої просторового маневрування порівнюють із польотами у грі Людина-паук для PlayStation. Зараз триває робота над тим, щоб перенести гру на рушій Unreal Engine 5. Зацінити гру можна, завантаживши її за посиланням в описі. Там же знайдете лінк на YouTube канал автора, де регулярно виходять апдейти. А тепер наша регулярна рубрика «Швидкі новини». Прем'єра четвертого сезону аніме «Літературні генії. Бродячі пси» відбудеться у січні 2023 року. За серіал відповідатиме студія Bones. Старт трансляції аніме-адаптації манги «Коли я став собакою, мене підібрала людина, що мені подобається» анонсовано на січень 2023-го. Вихід аніме-адаптації ранобе «Я переродився мечем» анонсовано на 5 жовтня. Показали постер третього сезону аніме «Сходження героя щита». 21 вересня відбудеться цифровий реліз повнометражного аніме «Магічна битва 0». Разом з цим фільм вийде і на Crunchyroll. Нагадаємо, що другий сезон серіалу вийде уже в 2023 році. Прем'єра аніме-адаптації манги Blue Lock відбудеться 8 жовтня. А на цьому усе, наші любі глядачі. Не забувайте ставити вподобайку та бити у дзвін. А якщо ваша ласка, то підтримайте нас на BuyMeACoffee. Цілую в носика. Няу-няу. А для найтерпеливіших у цьому випуску до нас повертається Аянамі Рей.